Вітаю на каналі I T Orakul. Продовжуємо наш курс з вивчення інструмента Zabbix. В цьому відео ми розглянемо, як надсилати сповіщення про події із Zabbix сервера до месенджера Telegram за допомогою Telegram-бота. Перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підтримайте канал, поставивши лайк цьому відео і залишивши свій коментар нижче. Це допоможе алгоритмам YouTube краще просувати це відео. Також ви можете підтримати мій канал донатом, це ще більше буде мотивувати знімати для вас нові відео. А тепер перейдемо до налаштувань Telegram. Для початку потрібно зареєструвати нового Telegram-бота. Для цього знайдемо у пошуку Telegram BotFather і для реєстрації вашого бота надішлемо йому певну команду. Далі потрібно просто слідувати його інструкціям. Токен, наданий BotFather на останньому кроці, знадобиться вам для налаштування Zabbix, тому його краще зберегти окремо. Також нам потрібно отримати ідентифікатор чату користувача, якому бот має надсилати повідомлення. Щоб отримати цей ідентифікатор, вам необхідно виконати певну команду у месенджері Telegram. У даному випадку нам потрібно надіслати команду getID до бота з іменем MyIDBot. Після надсилання цієї команди бот повинен надіслати вам у відповідь унікальний ідентифікатор вашого чату. Цей ай ді потрібно зберегти разом з токеном, він вам ще знадобиться. Після завершення налаштування Telegram потрібно також налаштувати Zabbix сервер. Переходимо до налаштування Zabbix сервера. У розділі Administration, вкладка Media Types, обираємо шаблон Telegram. Його нам потрібно відкоригувати. В полі Telegram Token потрібно вставити токен, який ви отримали при створенні Telegram-бота. Зберігаємо шаблон і щоб переконатися, що все працює, можемо відправити тестове повідомлення нашому Telegram-боту. Якраз на цьому кроці нам і знадобиться ай ді чату. Натискаємо «Відправити» і, як бачимо, Telegram-бот отримав наше сповіщення, значить, це працює. Далі нам потрібно перейти в Administration, вкладку Users. Тут обираємо потрібного нам користувача, якому ми будемо надсилати сповіщення. Далі переходимо на вкладку Media. Тут обираємо тип Telegram. В полі Send to вставляємо ай ді, який ми отримали раніше. Далі обираємо час, коли сповіщення будуть активні. Далі виставляємо галочку навпроти тих сповіщень, які ми хочемо отримувати в наш Telegram-бот. Стосовно цього пункту дам вам маленьку пораду. Як на мене, варто обирати тільки сповіщення високого рівня, інакше ваш Telegram-бот засипле інформаційними сповіщеннями і як результат серед цих сповіщень ви можете загубити справді важливі повідомлення. Далі обираємо «Активувати» і натискаємо «Додати».
На цьому налаштування Telegram і Zabbix сервера завершені. І, як можемо побачити, в Telegram вже почали надходити сповіщення, що вказують, що все працює коректно. Якщо після цього відео у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарях під відео або в телеграм-чаті каналу. Посилання на чат закріплено на головній сторінці каналу. На цьому черговий урок по Zabbix завершений. Дякую за увагу! З вами був I T Orakul. На все добре.